А ви колись задумувались, що може бути спільного, скажімо, між люксовою сумочкою і старою бабусиною вишиванкою? Ну, сьогодні ми спробуємо розшифрувати ось цю таємну мову традицій, яка, виявляється, живе у найнесподіваніших речах навколо нас. І щоб одразу стало зрозуміліше, про що йдеться, давайте почнемо з такої собі загадки. Ну, на перший погляд, це ж речі з абсолютно різних всесвітів, правда? Але насправді їх поєднує дещо дуже потужне, хоч і не завжди очевидне. Так, саме так. І знаєте, це не якась випадковість, це цілий тренд, що будує місток між глибоким минулим і нашим сьогоденням. І ім'я цьому тренду – етнодизайн. По суті, це ключ до розуміння того, як мистецтво наших предків не просто не забуте, а отримує абсолютно нове життя в сучасному стилі. Добре, але звідки взагалі беруться ці традиції? Їхнє коріння в особливій категорії мистецтва, яку, чесно кажучи, ми часто недооцінюємо.
Йдеться не про картини для музеїв, які висять за склом. Ні, це мистецтво, яким можна користуватися буквально щодня. Це і розписні меблі, і вишитий одяг, і кераміка, і навіть дитячі іграшки.
Тільки погляньте на це різноманіття: ткацтво, вишивка, що можуть розповідати цілі історії, писанкарство, де кожен символ – це ціле послання. Абсолютно кожна з цих ремесел – це унікальна техніка і своя власна історія. Щоб розібратися в цьому, можна піти простим шляхом – подивитися на матеріали, з якими працювали майстри. Бо кожен матеріал, виявляється, має власну унікальну історію. От взяти, наприклад, дерево. Здавалося б, що може бути простіше? Його використовували століттями для всього – від будівництва до посуду. Але є на планеті місце, де робота з деревом перетворилася на щось просто неймовірне. Тільки уявіть собі, 6 століть майстри відточують свою техніку. Це ж фантастичний приклад того, як відданість одному матеріалу може народжувати справжні шедеври.
Далі текстиль. І це, мабуть, найбільш особиста форма декоративного мистецтва. Ну, справді, через звичайні нитки та тканину можна розповісти історію цілого народу, родини чи навіть однієї людини.
І технік тут, звісно, безліч. Від знайомої нам вишивки до, скажімо, валяння чи макраме, а деякі з них мають ну просто захопливі історії походження. Ось, наприклад, цікавий факт. У 18-19 століттях британські солдати в госпіталях робили клаптикові ковдри з залишків своїх мундирів. Вони вірили, що це допомагає їм одужати.
Це ж доводить, що ремесло – це не тільки про красу, це може бути і терапія, і спосіб зберегти пам'ять. Навіть така буденна річ, як папір, має свою неймовірну історію. Подумайте тільки, від волокон шовковиці до понад 5000 сортів сьогодні. І ця історія привела нас до абсолютно фантастичних витворів мистецтва, як от оці паперові перуки та скульптури української художниці Асі Козіної.
Гаразд, але як саме митці створюють свої шедеври? Виявляється, у всіх цих ремеслах є своя візуальна мова, і складається вона з трьох основних елементів – композиції, кольору та візерунку.
Отже, митці роблять свідомий вибір. Хочуть створити відчуття спокою та стабільності, використовують симетрію. Потрібна динаміка, рух, енергія, обирають асиметрію. Все просто, але як ефективно. Далі колір. Звісно, є цілі системи, як от круг і тена, що допомагають підбирати гармонійні відтінки. Але в традиційному мистецтві колір – це значно більше, ніж просто гармонія. Він буквально просякнутий символізмом. Ось погляньмо на символіку кольорів в українській писанці. Червоний – це любов і радість, жовтий – сонце і врожай, зелений – надія. Просто дивовижно, як звичайне яйце може нести в собі цілі пласти культурних вірувань, цілі історії.
І нарешті орнамент. Це, можна сказати, серцебиття декоративного мистецтва. І він настільки унікальний, що часто за візерунком можна безпомилково визначити культуру. Як, наприклад, у випадку з кримськотатарським орнаментом орнєк.
Ну що ж, а тепер давайте подивимося, як усе це живе і розвивається в нашому сучасному світі. Де ж саме минуле зустрічається з майбутнім? Та всюди. Ті ж самі елементи петриківського розпису в сучасному інтер'єрі – це є етнодизайн у дії. Але знаєте, що найцікавіше? Зараз цей процес злиття традицій і сучасності неймовірно прискорюють нові технології.
Просто уявіть, можна взяти будь-яку фотографію, завантажити її в програму і за кілька кліків отримати готову схему для вишивки. Це ж фантастика! Цифрові інструменти роблять давні ремесла доступними як ніколи раніше.
І це не все. Існують навіть онлайн-конструктори, які створюють персональний орнамент на основі літер імені. Ми, по суті, на власні очі бачимо потужний синтез культурної спадщини і високих технологій. Отже, виходить, що давні ремесла не просто не зникають, вони трансформуються, знаходять нове життя. І це, звісно, підводить нас до одного дуже цікавого питання. Чи не знецінюють технології ручну роботу? Чи, може, навпаки, вони звільняють руки митця, даючи йому змогу досліджувати традиції абсолютно новими, незвіданими шляхами?